Від початку Великої війни Данія інвестувала понад сто вісімдесят мільйонів доларів в інфраструктурні проєкти Миколаєва та області. Про це розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час брифінгу у Миколаєві. Втім, за його словами, на цьому співпраця з урядом Данії не завершується.
Це лише початок, і сьогодні про це дуже чітко мені заявив мій колега. Тому йдеться про поступове нарощування не лише прямої допомоги з боку уряду Данії Миколаївщині, але і нарощування бізнес-проєктів між данським бізнесом і українським, і миколаївським бізнесом.
Йдеться не лише про відновлення інфраструктури, а й розвиток нових виробництв. Одним з таких бізнес-проєктів стане будівництво підприємства з переробки томатів.
Проекти спрямовані не на сировинну економіку, а на економіку, на розвиток економіки з доданою вартістю. Що означає економіка з доданою вартістю? Це означає не лише більше робочих місць для Миколаївщини, але і більші прибутки компаній, відповідно, більше сплата більших податків в місцеві бюджети, відповідно, багатші села, міста Миколаївщини. Тому, в принципі, історія, історія дуже вигідна.
Також очільник Ем Зе Ес України звернувся до свого колеги з пропозицією запустити проєкт, який допоможе органам місцевої влади Миколаївщини отримати доступ до програми Європейського Союзу з підтримки регіонів.
Посадовці, ну, посадовці, точніше, селищних, міських органів влади, обласних, навчаться, як працювати з грошима Європейського Союзу, як заповнювати заявки на розвиток місцевих, на фінансування місцевих проєктів, будівництва інфраструктури, дороги, трубопроводи, ремонти будівель такого плану. Як ці гроші правильно отримувати, використовувати, звітувати і отримувати ще більше грошей.
Таким чином, представники місцевої влади зможуть перейняти досвід європейських країн, аби Миколаївщина була готова до роботи з інвестиціями від іноземних партнерів та донорів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.